Анна навчається на другому курсі Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. В майбутньому дівчина планує пов'язати своє життя з роботою в правоохоронних органах, а поки разом з курсантами здійснює просвітницьку діяльність серед мешканців Кривого Рогу та особливо дітей.
Наші курсанти нашого університету долучаються, долучалися до цієї виставки. Також наш університет долучається до, наприклад, ми роздавали ось у прошлому місяці пам'ятки пішохода, які зазначають найважливіші аспекти, як звернуть увагу пішоходів на збереження свого життя та здоров'я. Також курсанти роблять світловідбивачі, які можна одягати на будь-яку одежу.
Патрульні поліції міста тільки вітають такі конкурси, адже вони мають яскраво виражений культурно-просвітницький напрямок серед містян і навіть з часом допомагають зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, зокрема за участі пішоходів.
З кожним роком все більше і більше збільшується кількість і учасників, і роботи насправді шикарні в цьому році. Я дивлюся, ну, якщо зрівняти з минулим роком, то в цьому році набагато кращі роботи, і вони такі несуть прям ідею. Якщо кожен громадянин нашого міста буде дотримуватись правил дорожнього руху, то дорожньо-транспортні пригоди у нас зменшаться.
Сам конкурс фото та відеоробіт національного проєкту «Безпечна країна» в номінації «Молодь за безпеку дорожнього руху» проводять вже вшосте. Підвалини для такої традиції заклали ще в дві тисячі сімнадцятому році. Організатор конкурсу – Міжнародний благодійний фонд допомоги постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод, який діє в кооперації з Міністерством освіти та науки України за підтримки державного підприємства «Український науково-дослідний інститут медицини транспорту МОЗ України» за участю Донецького державного університету внутрішніх справ.
Шостий рік поспіль проходять такі заходи, і в них прийняли участь більше п'яти тисяч дітей і молоді. Це дуже велика цифра. А то, що Кривий Ріг сьогодні такі талановиті діти, це сам Бог послав. Тому що город необикновенний город, прекрасний город. І мені дуже приємно, що я сьогодні маю можливість зустрітися з ними.
В фоє Криворізького навчально-наукового інституту ДОНДУ В С на соцмісті увазі присутнім презентували двадцять п'ять робіт. Вони якнайкраще демонструють той сенс, який заклали автори в їхньому баченні щодо необхідності дотримання правил дорожнього руху задля зменшення кількості випадків Д Т П.
Конкурс всеукраїнського проєкту «Безпечна країна» проводиться в нас щорічно і приурочений він до Всесвітнього дня пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод, який згідно резолюції Генеральної асамблеї О О Н відзначається щорічно у третю неділю листопада.
В цей час в Україні проводяться загальнонаціональні тижні безпеки дорожнього руху. І одним із заходів тижня є підведення підсумків конкурсу «Безпечна країна», а саме номінація «Молодь за безпеку дорожнього руху».
Географія учасників цьогорічного конкурсу представлена чи не всіма регіонами України і містом Кривий Ріг, зокрема. Автори кращих робіт в номінації «Молодь за безпеку дорожнього руху» отримали пам'ятні подарунки від Міжнародного благодійного фонду допомоги постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.